Пішли. Ой, Боже, щось ми неправильно оділися, бачиш? Так, а що, з лопаткою будемо йти чи з ложечкою? А? Ну, давай. Виходимо. Виходимо. Ідемо гулять. Ідемо гулять. Тепло сьогодні, можна гулять. Давай, бабуля, тобі поправе. А. Пішли. Пішли в садочок, пішли. А мені можна було ж і шапку і не одягати, а то я теж навдівалася, як капустина. О, там сірий йде. Бачиш? Все, а ми машина, давай ручку, тікаємо. Давай ручечку, тікаємо. Да, машина. Давай, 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 давай. Отак. О, машина. Іди, іди, іди сюди. Все, все. Пішли. Ну, пішли, топ-топ. Пішли. О, пішли, пішли, пішли. Опа. Там машина поїхала, і ми підемо. Да? Зараз повернемо, і бабуля пусте тебе. Ні, до Наташі ні, сьогодні гуляємо. Ми ходили вже до Наташі, вчора ходили. А сьогодні пішли погуляємо. Пішли. Топ-топ-топ-топ. Топ-топ-топ-топ. Пішли. Ой. Ішов за ручку і мовчав. І дійшли аж сюди ось. Ну, гуляй. Гуляй. Тепло, тут гарно. Ну, це не парк, але гарно. Сухенько, да? Да. <laughs> Да. Да. Тож будується тут щось. Да? Святик на прогулянці. Грибочок росте. А тут їх було багато. Наталін чоловік завжди збирав. А зараз нема кому. Ну, і грибів нема. О, я кажу до тебе, <laughs> я до тебе йду. Я кажу, до тебе йду. Отак. Тепер нам і палички не надо, й камінці. Да? Святячок. Упадеш. Ні-ні-ні. Іди сюди. Отходь. О, Боже, бубух. Давай, іди сюди. Вставай, вставай. Отож ямочки. Дядя садив там. І ямочки лишилися, да?
Ой, собачка. Лає собачка? Лає. Що там? Нема, пішла додому. З мамою пішла додому Фенді. Не захотіла з нами гулять. А Святик гуляє, да? Гуляє. Так, ложечку вже покинув? Взяв паличку? А де ложечку кинув? Вертайся, бери ложечку. Де ложечку Святик кинув? Кажи, я палички хочу, на що мені твоя ложечка? Ну, і куди йдемо? Ага, тут ціла гіляка лежить. Ой, а тут вітер. Трішки холодно буде. Опа! Так, каже, буду топити. Да? Нема в нас каміну. <laughs> Так, всі палки наші, <laughs> а ложечку бабуля держить, да? І куди ти несеш? Упадеш зараз. Да, зараз упадеш. А? Ой, тягне, скільки розрумянився. Здається, ми нагулялись, прийшли у двір. Сам попросився. Отак. Ну, походимо ще в дворі. Ага. Так. Топ-топ. Ой, а тут такий вітер, Святик. Хоч капюшон одягай. Да. Ти каже, йдеш за мною? Іду. Іду. Ой. Так і гуляємо. Топ-топ-топ. Ти туди пішов? Ти туди пішов? Ну, йди. Ку-ку. <laughs> Петрушка відійшла, морозу немає. Така стоїть зелена-зелена. І розмарин стоїть. Ну, не було ж таких морозів. Ти куди пішов, зайчику? Іди сюди. Іди сюди. Повертайся, там упадеш. Повертайся назад. Святик, іди сюди, йди. Іди, мій хороший. Іди. Топ, топ, топ. Ага. По-моєму, там трішки калюжі є.
Отак. Да? Калюжа? Ой, ну що дитині треба? Мій зайчик, ну що ми робимо? Ай, ай. Ой, зайчик. У мене на сьогодні робота є. І це думаю, де ж цю роботу приткнуть? З сусідом поділилися тюльпанами, а зараз ще можна їх садити. І він мені ціло повісив, отут у нас є крючечок. Ось, і вони вже тут навіть пустили. Ось він каже, тут різні, і махрові, і всякі-всякі. Ну, посажу. Навесні возитиму до діток. Та й собі, ну, тут хочу десь посадити над якраз хризантеми, поки вилізуть, а вони зацвітуть. Не впади, ти вчора там упав. Іди, пішли. Топ-топ. У двір пішли? Топ-топ. <laughs> Що це таке? Я ж тобі говорила. <laughs> Усівся. Мама каже, де ви вимазуєтесь? На городі. Да? <laughs> Всівся і сижу. Ой. Так не треба камінці брати, то у нас тряпочка лежить, ножки витирать. Зайчику. <laughs> Непорядок, да? Непорядок. Упадеш. Святик, бубух. Ага. Ага, і тут треба потрогати. Отак. Отак хай лежить, да? Так. Будемо вставати? Давай ручку мені, давай. Ні? Вітер піднявся, так холодно стало. Угу. Ідемо додому вже? Да? Святик, іде додому? Зайчик, ти додому йдеш? Думаєш. Да? Відкриваємо двері? <laughs> Що ти задумався? А? Що ти задумався? Ой, Боже, ой, Господі, давай ручку. О, Боже, мама скаже, перчатки, що ви робили? <laughs> Опа. Ну, походи. Трішки походи. Ой, так ти, ой, Боже, і ти треба трогати. Да?
Вони важкі, Святік. Ні-ні-ні. Боже. Ти будівельник. Ага, каже, чого вони в тебе стоять? Їх треба покласти. Угу. Отак. Все? Порядок? Каже, ні, ще не порядок. Угу. Отак. Угу. Крекче, а тягне. Ну на що ти його тягнеш? А? Все. Все, закінчив працювати. Ходім додому. Вже пора обідати і відпочивати. Да? Ага. Угу. А там що? Ага. Не зрозуміло, що він там хоче. Ні-ні-ні, Свят, не надо. Ой, не треба <laughs> пляшечку. Хай вона, бо я не знаю, чи там є корінці. Ой. Все, хай там стоїть. Не треба знімати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Каже, та ну, ти сказала, а я зняв. Отак. Зараз бабуля одіне і підемо додому. Добре?
Ну, у мене виявилось півгодинки, і я вирішила посадити тюльпани, поки <laughs> Віка мене відпустила. І що я оце, дивіться, це я хочу посадити в горщики. Колись у мене була подруга, вона так робила. Так, це я лопату взяла, щоб не сапою, а отам понад лавандою теж кущики посадити. Вони ж уже тут дуже гарні і проростають навіть так, і цей навіть проростає. От. І я землю зараз не проливаю. Просто на глибину посажу в кожний горщик, ну, по 3 штучки. По 3, може по 5 можна. Ану, так. Та можна і по 5. Величенькі. Ну, а потім землею притрушу. Так. Ідіть на глибину. От. Тюльпани. Оце ж Презентували мені. І говорили, що ще дадуть. Ну, це ж таке. Дадуть, дадуть, дякую. Ні. І за це дякую. Ні, таки по три. По три хватить, бо буде дуже тісно. Ну і в мене земля тут, торф, пісок. Цим засипаю. Так, треба на висоту самої луковички, цибулинки. Поставлю на веранді. І побачимо. У мене там міні давала Наташа. Мені так уже деякі там наткнулися трішки. Так, ну все, по три. Глибоченько, а ці ж там посажу, тут мені можна біля мангалу посадити. Ага. Хай ростуть. Чому ні? Так. Хто взимку тюльпани садить? Ну, коли дали. Не викинеш же ж. Може, будуть такі, знаєте, хороші. Ну, їх теж треба трішки піддобрювати, підживлювати. Так, оце якісь чогось без, ну, посажу. Без оболочки. Так. Ну, це ж врахуємо, що я 9 штук посадила. Ну, тут багато. Ну, це воно так здається, що, ну, якщо кучками садить, здається, тут діток немає, тільки такі повненькі. Трішки то холодно, то потепліє. Ну, на дворі це можна займатися таким. О, все. Я хотіла ще й нарциси. Ну, у мене там є білі оці горшки такі пластмасові. Можна і нарцисів посадити потім. <laughs> Взимку зійдуть і зацвітуть. Чи як? Ну, добре, понесла я це в віранду. Це прибираю. Так. І буду далі садити.